Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять другого червня, у неділю вітаю вас на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг. А за сьогоднішній день, і я так розумію, що він не останній, бо подій дуже багато, і в розвитку будемо за ними спостерігати. І в першій частині якраз з вами поговорили про стан речей на лінії бойового зіткнення, що можна узагальнювати за даними за тиждень, ну плюс-мінус. Ну і, звичайно, великий такий удар, який здійснили Сполучені Штати по ядерних об'єктах Ірану. А, в принципі, там же росіяни починають стогнати, а як це без нас, а ми ж там переговорники такі великі. В будь-якому разі Трамп, очевидно, передав вітання всім, хто вважав, що він там не сповнав розуму, і він тільки обіцяє, нічого не робить. Людям, які називали його там рибкою з акваріуму, і, можливо, таким, який весь час, там, пам'ятаєте, тема, що Чікін, там, який весь час щось обіцяє, а потім відкочується назад. Ну, от показав, що, обіцяючи подумати два тижні, він впродовж двадцяти чотирьох годин здійснив величезний удар, причому дійсно ці бомби, які а, там пронизують бункера на там десятки метрів там, чи сотень метрів, я не знаю, але плюс ще томагавки. Ну, Іран хорохориться, каже, що нічого страшного, ми зараз дамо відповідь, побачимо, якою буде відповідь, якщо вона буде насправді, хоча там скликають Радбез ООН, ООН висловлює глибоке занепокоєння, але удар, який відбувся, не призвів до а, якихось виплесків радіації. Причому це вже сказали на іранському рівні, і навіть Саудівська Аравія підтвердила, що в регіоні нічого не змінилося. Чи зміниться це в геополітиці і яким чином, в тому числі і внутрішній політиці Сполучених Штатів, тому що Конгрес там, ну принаймні демократи почали там говорити про те, що такі удари мають бути погоджені з Конгресом, і те, що там зробив Трамп самотужки, це наражає на небезпеку всі Сполучені Штати. Я думаю, що Трамп скаже, що ви стуліть пельку, бо я верховний головнокомандувач, і я тут вирішую, що робити. Одним словом, є тут предмети розмов, але для нас найважливіше, як ця вся ситуація позначиться на іранській допомозі росіянам військово-технічній, так само, як і на присутності Росії на треку переговорному зі Сполученими Штатами, але так виглядає, що вже росіян там остаточно немає, навіть якщо їх Трамп і там припустити попередив а за цей удар там за кілька годин до Ірану. І чи вони підказали про це і іранцям самі росіяни? Ну, це теж поки що до певної міри інтрига. Я навіть не скажу секрет, але інтрига. Тепер те, що стосується в нас, і в нас щоденна робота військова, друзі, з цими ударами, які здійснюють росіяни. От сьогодні доповідав, що вночі вони концентрувалися по Донеччині і зараз намагаються якомога швидше, потужніше все ж таки вийти на адміністративні кордони. Якщо це їм вдасться, я не кажу коли, а якщо.
бо мова йде про місяці, напевно, але в інших напрямках зараз найбільшу небезпеку, наприклад, на морі, несуть саме підводні човни, оскільки росіяни здебільшого на таких надводних кораблях в море не виходять. А речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук каже так, що наразі в морі залишається один ракетоносій росіян. Ну, час від часу той, що виходить і заходить. Сьогодні вранці, наприклад, було по нулях, а, що в Азовському, що в Чорному морі. А от напередодні вони випустили чотири ракети по Україні, а ну ще дві там ракети залишилися в ньому. Да? І навіть одна ракета це може бути серйозно, якщо вчасно не відреагувати. Тобто тенденція залишається незмінною. Надводні кораблі вони не виводять здебільшого, якщо це не заходи розосередження. А підводні човни є проблемою, так само, як і російська авіація, яка досі присутня над акваторією Чорного моря. Це тактична авіація, яка з'являється, запускає ракети, і там дійсно часу на реакцію є достатньо мало. Ну, але пробуємо протиставляти якраз і наші спроможності, про які я теж говорив з вами в першому брифінгу. Ще кілька доповнень по лінії бойового зіткнення, це аби розуміти сталість цього тиску російського на сіверському напрямі. А ворог збільшив кількість наступальних дій. Це наша Нацгвардія доповідає, за словами пресофіцера бригади «Рубіж» Максима Тарана. Для цього ворог використовує піхоту, мотоцикли, легку броньовану техніку і іноді їде на техніці без броні. Ми вже говорили, що у них зараз така фішка, що вони танки навіть не висовують на зовні. Якщо вони танками працюють, то тільки як артилерійськими там системами, які знаходяться в якихось укриттях. Також противник застосовує важку техніку, але вкрай рідко, оскільки він її береже для того, щоб в подальшому проводити, якщо і коли проводити широкі наступальні дії. І за останні два тижні даний напрямок став достатньо складним і небезпечним. Щодо цілі, я вже казав, що є ускладнення, в тому числі навколо Покровська. Ціль росіян вийти на адміністративні кордони Донецької області, але за, ну, тим, за тією аналітикою чи тим аналізом, які роблять люди, які безпосередньо там знаходяться, зокрема оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, кажуть так, це наразі ця ціль для росіян недосяжна. Враховуючи втрати ворога і темпи просування, Росії б знадобилося на це роки. Ну, приблизно, як ми рахували, за кілька десятків років і кілька мільйонів втрат вони могли би впоратися і вийти на адміністративну межу Донеччини. Е, от Віктор Трегубов, це речник Хортиці, каже, давайте подивимося, що на те просування, яке відбулося після двадцять третього року, скільки в них втрат після двадцять третього року. Це ж сотні тисяч народу. Просування є, безумовно, але воно в межах окремих районів Донеччини. І Трегубов зазначив, що враховуючи втрати ворога і темпи просування на фронті, ціль вийти на кордони Донеччини наразі недосяжна. Але це не означає, що росіяни там не планують продовжувати свої спроби. Це не означає, що вони не будуть завдавати додаткового тиску на українське суспільство тими самими обстрілами цивільних об'єктів, Плюс це не, не означає, що вони будуть тиснути на дипломатичному рівні, намагаючись підірвати зусилля захисту України, ну, в міжнародному аспекті. Ну, ми теж про це говорили з вами в першій частині. По персональному складу ви ж бачите, що а у нас новий очільник сухопутних військ, я вчора вам доповідав. А сьогодні відбувається ротація чи заміна керівників, які були з самого початку війни. От генерал Наєв залишив посаду командира тактичної групи «Вугледар», яка виконувала завдання в Донецькій області, на підставі розпорядження Генштабу завершив свою каденцію на посаді командира тактичної групи «Вугледар». Разом з офіцерами, органами управління залишаємо один з найгарячіших напрямів Донеччині. Отак от написав Наєв. А, і виконання завдань в цьому районі буде покладено на один з новостворених корпусів Збройних сил України. Тобто, я ж кажу, відбувається заміна, а, при тому, що військові а, почасто з позитивом відзначають от якраз цю ходу. Ну, наскільки вона буде швидкою, важко говорити, але те, що ефективність вже демонструється, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Ну, знову ж таки, нагадаю цю цифру страшну, що шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військ сьогодні це присутність їх на наших територіях, і що сьогодні двадцять три відсотки всіх бомб – це Сумщина. Ну, насправді, от в цьому розумінні дійсно треба новації, нові е, якісь підходи. Так, Куп'янщина, на лівому березі Куп'янщини під обстрілами досі залишається близько тисячі трьохсот осіб, це цивільні. Це очільник Куп'янської районної держадміністрації Андрій Канашевич каже, що активні обстріли населених пунктів там почалися практично з самого моменту деокупації в двадцять другому році. Попри це, люди намагаються і далі підлаштовуватися під такі жахливі умови. Цього тижня гуляли мережею кадри, де на сусідній вулиці йде стрілецький бій, а тут люди садять картошку. А цьому на городі картоплю, все як має бути, з відрами, там оце рачки лазять, а там стріляють паралельно. Ну, ми спостерігали, починаючи з двадцять другого року, як люди пристосовуються до таких умов, які виникли внаслідок агресії. І бачимо, що, на жаль, є ті, хто повністю ігнорує власну безпеку і в будь-якій ситуації намагається залишатися на місці. І в Петропавлівці самій, яка, по суті, є вже достатньо довго фронтовим населеним пунктом, в нас ще залишаються люди. Ну, і чим вони займаються, ми теж з вами бачили. Херсонщина теж в такому цивільному аспекті продовжують будувати підземні лікарні і розширюємо мережу стабілізаційних пунктів. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков каже, що кількості медичних закладів і самих медиків вистачає, адже в регіоні лишилося з довоєнного лише тридцять відсотків населення.
За потреби медичні заклади релокують в більш спокійні райони, як от, до прикладу, Бериславська районна лікарня, яка знаходилася на березі Дніпра фактично. Зараз, ну, там як приміщення не функціонує, бо туди там безліч кабів, артилерія, накривала безконечно ці дрони. Тому поки що цей заклад перевезли в найближчий район, туди зараз довозять волонтери або з опорних пунктів, виїжджають швидкі, їдуть в Берислав, забирають постраждалих і везуть вже в сусідній район. Таким чином працюють всі лікарні, крім того, і далі заглиблюємося в землю. Лікарні продовжують будуватися і відкриватися під землею навіть в самому Херсоні. От така зараз ну, тактика і стратегія, напевно. А навіть от я не втримався, я цю інформацію беру, бо це взагалі фантастика, ну, як на мене. Ну, можливо, хтось скаже, та це єрунда. Я вважаю, що ні, бо на Херсонщині вдалося відновити зрошувальну систему на чотирьох тисячах гектарів. Ну, це, мені здається, серйозно. Якраз от обласна військова адміністрація доповідає, що на цій території вже помідори вирощують. Ви знаєте, херсонські томати, чумак там колись починав, та? Також, попри весняні морози, в регіоні вдалося виростити черешню і полуницю. Зараз за ціну на черешню я не буду говорити, бо вона золота, а полуниця нічого, нормально, якби нормально. Ну і чекають аграрії на херсонські кавуни. Це буде теж один з елементів. Потрохи відновлюємося, і є ще проекти, які реалізовуються там з відновленням Інгулецької зрошувальної станції, зрошувальних каналів, тому будемо працювати, розвивати, щоб повернути аграрну славу Херсонщини. Ну, це, я вважаю, що респект і уважуха, і слава Богу, що мають можливості це робити. Так, тепер щодо виробництва, тільки не цивільного, військового. Вже я казав, що в нас така історія з цими новими тактиками росіян, що з кулеметів вже всі дрони не позбиваєш, і тому треба підключати штучний інтелект, починати підключати дрони-перехоплювачі. Ну, от доповів президент, що чотири компанії зараз в Україні активно масово, ну, то слово його масово, почали працювати над виготовленням вітчизняних перехоплювачів дронів. Виробництво фінансує Канада і Німеччина, і наразі є домовленість на чотири мільярди доларів. Президент додав, що Україна відкриває виробничі лінії за кордоном, зокрема в Данії, Норвегії, Німеччині, Канаді і Британії, для спільного виробництва дронів, ракети, артилерії. Це мова йде про експорт вже наших технологій. Ми будемо давати відповідні технології, будемо виробляти в їх країнах зброю для нас і для них, дрони різного типу, ракети і, можливо, артилерію. Вже є домовленості. Під час війни ми плануємо всім цим забезпечувати насамперед українські збройні сили. А в цьому році ми знайшли для О П К сорок три мільярди доларів.
Це гроші на підтримку українського О П К. Ну, це е, трошки більше половини. Ми, пам'ятаєте, з вами говорили про ємкість вісімдесят мільярдів. Але є сорок три, це гроші на підтримку, це фінансування О П К. Україна – це частина безпеки Європи, і ми хочемо, щоб в наступному році на наш О П К, на внутрішнє виробництво виділялося е, ну, до чверті відсотків В В П тієї чи іншої держави-партнера. Ну, от це плани добрі і хороші, якраз в контексті всіх цих е, ідей, які ну, приписуються принаймні Путіну з його бажанням там атакувати Європу. І Європа, ті країни, які ближче сюди до Росії, знають, чим Росія дихає, ну, не проти залучити український досвід, і вони в тому вже не соромляться визнавати. І це хороший варіант, особливо в контексті майбутнього наявного чи відсутнього для НАТО. Ми ще сьогодні будемо про це говорити. Але стосовно правди, яка стоїть за Путіним, я маю на увазі в лапках правда економічна, от російські військово-політичні пабліки, реагуючи на там обструкції, які були напередодні по лінії Центробанку і там представників Кабміну Путіна, обструкції щодо планів продовжувати війну, та почали говорити, що Путін начебто доручив військовим з'ясувати, чи можна закінчити це, як вони називають С В О, цього року. Так, про це повідомило джерело в Кремлі. З одного боку, нам потрібна перемога. Оптимально це остаточне і кардинальне вирішення українського питання, щоб в Україні нарешті перестали чинити опір тому факту, що ми з ними один народ. З іншого боку, економісти е, кричать і всю перемогу можуть зіпсувати, що буде страшна криза, якщо ми ще будемо продовжувати воювати. Владимир Владимирович вирішив, що в такій ситуації потрібні серйозні дії. За його словами, президент провів кілька консультацій з різними економістами, і вони сказали йому, що ситуація набагато серйозніша, ніж про це говорять публічно. От вам ще один чинник цих економічних аналізів. Тому Путін дав військовим завдання скласти прогноз щодо того, як закінчити е, війну перемогою до кінця цього року. А Путіну відповіли, що це неможливо. Попереду ще багато роботи, і він доручив не робити поспішних висновків, подумати, як перемогти цього року ще раз. І що для цього потрібно, скільки людей в армії, яка зброя, таке інше. На відповідь він чекає за тиждень. Ну, це джерело в Мінобороні. Я ще раз повертаюся до цих радісних реляцій Герасимова стосовно можливої мобілізації. Але якщо мова би йшла до кінця року, то я не думаю, що ця мобілізація була б дуже успішною, навіть в соціальному плані. Будемо бачити. Знову ж таки, але я вам даю, от це вже, напевно, п'ятдесят друге підтвердження того, що, очевидно, знають у світовому, в світовій спільноті. І тільки питання, чому якби останнього щелбана не можуть дати по носу Путіна, щоб той завалився в прірву. Ну, на основі оцих всіх знань. Так, тепер НАТО. Я обіцяв стосовно НАТО. Ну, по-перше, сам президент Зеленський, як теж, вибачте, але повторюсь, ми з вами говорили, допоки не впевнений, чи він поїде на саміт НАТО наступного, наступного тижня, бо Ну, є нюанси. Насамперед, Трамп, хоча сам президент каже, що поїздка не прив'язана до зустрічі з Трампом. А, ну, моя поїздка не залежить від того, чи буде зустріч з Трампом. По-перше, я не впевнений, що я поїду, але все ж таки вирогідність велика. Насправді, там напередодні я буду визначатися. Ну і зазначу, що хочу провести кілька зустрічей в рамках саміту НАТО. Для нього важливе запрошення на саміт від Нідерландів, яке надійшло. І є відповідні запрошення від короля, і від прем'єр-міністра. В нас з ним дуже добрі стосунки, і він, а ви знаєте, там зараз будуть перевибори, бо коаліція розвалилася в Нідерландах. Ну, тим не менш, є людина, яка приймає рішення, і є відповідні запрошення. Думаю, це дуже важливо, бо Нідерланди треті за обсягом в Європі за наданням нам допомоги. А Нідерланди справді дуже підтримують нас, і тому для нас дуже-дуже важливо, що мене запросили. В мене значна програма може бути, зокрема, і зустрічі, і, звісно, ну, буде зустріч з Трампом, це дуже важливо. Ну, за словами президента Зеленського, вже є тристороння пропозиція НАТО і ЄС Україна. Також на полях саміту НАТО запланована зустріч міністрів закордонних справ всіх країн НАТО і України, і міністрів оборонної промисловості всіх країн НАТО і України. Це теж важливо. А от щодо самого альянсу, ну от зараз якраз напередодні цього саміту дуже багато аналітичних викладів в світі стосовно того, як виглядає НАТО і наскільки воно може бути рішучим, як організація, як оборонний союз проти можливих там планів по агресії. Чи то від Путіна, чи то не від Путіна, але від Путіна виглядає найбільш вирогідною. От навіть таке запитання, НАТО – це велика омана чи найпотужніший альянс в світі? Правда, сьогодні без слабкої, з слабкою політичною волею. Ну от впродовж десятиліть членство в НАТО вважалося найкращою гарантією безпеки. Але сьогодні ми з вами чуємо багато висловлювань від діячів з країн НАТО, які говорять, що нам би не НАТО, нам би Збройні Сили України тут поруч, і ми би спокійно себе почували. А все чому? Тому що от прийшов Трамп і за півроку ну просто перевернув альянс в повну кризу. Або, можливо, він підняв якийсь нарив, який там зрів роками. Знову ж таки, варто поглянути на те, що справді стоїть, наприклад, за міфічною п'ятою статтею про загальну взаємну допомогу. Хоча вона була застосована один раз, пам'ятаєте, після атаки на хмарочоси близнюків у Сполучених Штатах. Так от, після закінчення війни всі були переконані, що жоден противник не наважиться на військове вторгнення в європейську, давайте так, країну-члена НАТО, адже від цього Якраз п'ята стаття і захищала. Сьогодні, однак, ця віра похитнулася, особливо в світлі саміту НАТО, який оце наступного тижня відбудеться і куди, можливо, не дуже хоче їхати президент Зеленський, щоб не бути учасником чи не бути тим, кого звинуватять потім в розвалі НАТО. В статті п'ятій сторони договору зобов'язуються розглядати напад на одного з членів Союзу як напад на всіх. Ну, це відомий факт. От, наприклад, той, хто хотів би чи вирішив би напасти на Люксембург, ну, умовно, автоматично вступив би в конфлікт із Сполученими Штатами. Тобто членство в найпотужнішому військовому блоці світу впродовж десятиліть відлякувало всіх супротивників, одночасно означало гарантію безпеки для все більшої кількості європейських держав. Тобто було сімдесят шість років тому дванадцять, зараз тридцять два члени. Останні от Фінляндія і Швеція приєдналися до НАТО після початку війни в Україні. А з обранням Трампа, очевидно, ситуація <laughs> радикально змінилася. І вірність Штатів Альянсу більше не вважається як аксіома. І НАТО занурюється в найглибшу кризу за всю свою історію. Проблема не в тому, що Трамп погрожує виходом там Штатів з Альянсу, як він це робив в першому терміні, але він робить відносною чи відносним цей обов'язок Штатів щодо надання допомоги або відносною саму допомогу, і тим самим підриває авторитет Альянсу. У його політичному таборі набирає обертів ідея так званого сплячого НАТО. В такій конструкції Америка була б лише мовчазним партнером. От п'ята стаття в цьому контексті перестає бути чарівним словом, а по суті стала пасажем, що заслуговує на більш ретельний розгляд. От в випадку, якщо Кремль умовно вирішить захопити той Сувалківський коридор, там шістдесят п'ять кілометрів до Калінінграду, що далі? От щоб створити таке з'єднання, Росії довелося би напасти на е, члена НАТО Литву і, можливо, ще зачепити Польщу. Ці дві країни негайно що роблять? Звертаються до союзників. Однак договір НАТО ні в якому разі, в жодному разі не говорить, що в такому випадку всі члени Альянсу автоматично вступають в війну проти Росії. Союзники навіть не зобов'язані надавати військову допомогу. Стаття п'ята, навпаки, дивно розпливчаста. Члени НАТО можуть на свій розсуд вирішувати, наскільки далеко вони готові зайти в підтримці союзників, які зазнали нападу. Замість відправки військ, деякі можуть обмежитися матеріальною допомогою або навіть економічними санкціями. Під час переговорів щодо договору НАТО один з республіканських сенаторів США саркастично запитав, а, от, чи можна викон-, виконати свої союзницькі зобов'язання поставкою там пару десятків галонів нафти, якщо це буде визнано в нашій країні достатньо. Тобто вже приколюються з цього моменту, розумієте? Ну от побачимо, що насправді зараз буде в НАТО в контексті того, що Трамп вимагає п'ять відсотків В В П для всіх, окрім, до речі, Сполучених Штатів. Він каже, ми і так багато грошей даємо, так що ми п'ять не потягнемо, а ви всі потягнете. Ну, поки що Іспанія лише відкрито посилає Трампа, а інші поки що торгуються. Побачимо. Так, стосовно санкцій, про які ми з вами говоримо, теж багато і Перспектива їх поки що залишається в туди, там, в тумані. Але, знову ж таки, яке є розуміння в нас, ситуація ці переговори в Стамбулі, що росіяни точно будуть затягувати все, що можуть для того, щоб відтермінувати ці санкції. Очевидно, що санкції болючі, але їх треба робити. Для росіян важливо відірвати Америку від України, аби Америка припинила всю допомогу. Для цього треба от демонструвати Путіну дипломатичність. Ну от очільник української держави каже так, що дипломатичність проявляється в можливості зустрічі з українською стороною, бажано без Америки. Якщо відбудеться ще пара зустрічей, от як оце в Стамбулі, і ці зустрічі будуть демонструвати Штатам, що йде процес, і санкції, звичайно, будуть відтерміновуватися. Поки йдуть обміни, поки буде відтермінованої зустрічі на рівні лідерів, тому що їм це точно невигідно. І ось президент Зеленський навіть наголошує, що в виробництві «Орешника» залучено тридцять дев'ять компаній російського О П К, з яких двадцять одна компанія не під санкціями. Ну, звичайно, що вони безперешкодно отримують деталі і компоненти для створення цієї зброї. А щодо допомоги теж економічної для росіян, є інформація про те, що вони хочуть найближчим часом отримати десь вісімсот шістдесят додаткових верстатів для свого військового комплексу, і їх поставляють понад п'ятдесят компаній. Ну, насамперед це з Китаю, але є такі компанії з Тайваню, Німеччини, Чехії, Південної Кореї, Японії. Є навіть назви цих компаній, вони всі відомі, і ця інформація Україною передана до всіх країн, і ЄС, і в Штати, і це просто новий підхід. Ми дуже просимо на ці компанії, на всі накласти санкції. Не більше, не менше. Що можуть зробити ці компанії, якщо вони будуть боятися застосування санкцій? Та як сучасні верстати, які постачаються сучасними світовими компаніями, важливо, що вони працюють з електронікою на відстані. І ці компанії можуть реально їх відключити. І ці верстати не будуть працювати, якщо ці плати не будуть витягнуті по дорозі росіянами. Знаєте, щоб там кнопка натискалася десь там в Празі, умовно кажучи, а в якомусь там Сиктивкарі чи де вона не спрацьовувала. Щодо відставок і щодо внутрішньої нашої ситуації, теж треба відзначити, вона на сьогоднішній день ну, набирає потужності, чи в очікуванні якихось змін там на, на тактичному рівні, чи змін на стратегічному рівні, вже якісь там вибори там на якомусь обрії, але ви бачите, що війну ніхто не збирається закінчувати на сьогоднішній день. Стосовно відставок, президент Зеленський не говорив з прем'єром Шмигалем щодо його можливої відставки. Це слова самого президента, хоча от теж напередодні в медіа з'являлися речі про те, що вже там начебто вирішено, і що Юлія Свириденко стає новим прем'єр-міністром, і там воєнний стан, а чи можна, не можна міняти кабінет міністрів, а чи можна міняти прем'єр-міністра. А так само, як і позиції Умєрова, який начебто їде там послом в Штатах, в Штати, а Малюк стає міністром оборони. Але в будь-якому разі глава держави Підкреслив, що якби йшлося про зміну прем'єр-міністра, то він би перш за все поговорив би з очільником уряду, а не з журналістами. Ми все-таки багато років працюємо. Так ось, у мене з ним розмови щодо цього не було. Я дійсно його поважаю, особливо за ці роки повномасштабної війни, безумовно, за той досвід і просто по-людськи. А, бо цього тижня, я ще раз скажу, там в Раді була інформація, що доведеться там призначати нового Шмигаля, і це нібито може статися от вже практично з понеділка. Ну і типу Юлії Свириденко туди розглядають. Але такий момент. Ну, правда, більш детективний момент він присутній, теж я не можу про це не сказати. Момент пов'язаний з Олексієм Чернишовим, з віце-прем'єр-міністром, який займався нафтогазовою там галуззю, і, знаєте, зараз кримінальні справи навколо цього очільника, але поки що не з ним персонально, а з тими, хто його оточує. Але тут паралельно, що Чернишов за кордоном там відкривав ці хаби для українців і до, до сих пір не повернувся в Україну. Ну от теж звернулися до президента Зеленського, типу, а як так виглядає? Він каже, що Чернишов зараз у відрядженні і виконує поставлені завдання. І заявив, що віце-прем'єр за кордоном у відрядженні виконує два головні завдання – відкриття хабів в різних країнах і просування множинного громадянства. Відрядження закінчиться, повинен повернутися. Все. Ну, типу, достатньо різка заява, і багато хто якраз поєднує ці кримінальні справи з тим, що Чернишов як чинний віце-прем'єр в Україну не повертається. Це дійсно нове слово в українській політиці. Цього тижня з'явилася інформація, що віце-прем'єр-міністр національної єдності Чернишов лишається за кордоном на тлі справи про корупцію в Мінрегіоні. В його прес-службі наголошували, що він перебуває в плановому відрядженні, що, в принципі, підтверджує президент Зеленський. Але за інформацією там джерел засобів масової інформації українських, родина віце-прем'єр-міністра Чернишова виїхала з України двадцятого червня дружина, а напередодні виїхав син Чернишова. Ну, це просто, може, супроводжують його в відрядженні. Що ви думаєте з цього приводу? При тому, що е, теж є інформація, що близький до Офісу президента України бізнесмен і співвласник е, студії дев'яносто п'ятий квартал Тимур Міндіч, який теж виїхав з України, але планує знайти е, цього віце-прем'єра Чернишова і спробує переконати Чернишова повернутися в Україну в озвученні президентом Зеленським строки. Тому що це, ну, якби підстава президентської вертикалі насправді. Ну і з цими ідеями, множинне громадянство тощо, бо втеча Чернишова, якщо мова йде про втечу, ну це дійсно суттєвий удар по репутації і президента, і, в принципі, ніхто не обговорював такий сценарій. Не виключено, що аргументом для повернення віце-прем'єра в Україну буде якась там, не знаю, клятва, що ніхто його чіпати не буде.
М, Побачимо, тим самим, можливо, і виведуть його з нацбезпеки, яка, з небезпеки, яка склалася в зв'язку із розслідуваннями НАБУ. Ну, знову ж таки, будемо бачити, це дійсно інтрига, це новий, насправді, поворот в сучасній українській історії. Тому я не вбачаю, ну, неможливості про це говорити. Це необхідно про це говорити, але диму без вогню не буває. Так, до речі, диму, вогонь, тепло, друзі, ну, з урахуванням наших газових спроможностей цього року буде набагато більше імпорту. Міністр енергетики Галущенко доповів стосовно газу і електрики цієї зими. Тобто в Україні, попри складну ситуацію з видобутком і обстрілами газової інфраструктури, держава активно імпортує газ і закачує його до сховищ. Завдяки законтрактованим обсягам і фінансовому забезпеченню країна буде повністю забезпечена газом на опалювальний сезон. Ну і оскільки росіяни відновили удари по енергосистемі, світло є, але от він відверто каже, що загроза відключень залишається реальною. Так що от до цього теж слід готуватися і, ну, розрахунки вести якраз з цього знання. Ну і, в принципі, з інших знань так само. Друзі, це наш другий брифінг за сьогоднішній день, двадцять другого червня, неділя. Це YouTube канал, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. А, дякую, що ви на каналі. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Я завжди кажу, якщо формат заходить, теж не лінуйтеся і не соромтеся, там пальчик догори, піктограмка, лайкос, категорична українська вподобайка. Нехай таким чином із вашими ком- коментарями, із гіперпосиланнями на це відео вашим друзям, знайомим, близьким, колегам обертаються швидше алгоритми YouTube. Це як чарівний капняк або як пальне для цих алгоритмів. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, спасибі, друзі. Як маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є а, усілякі опції. Дякую за підтримку. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. І вона, ця перемога обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!